В Roblox, да. Отак от. І давайте будемо вибирати ігру, як завжди, наугад, яка нам попадеться. Так, я мішаю і я хочу. Давайте мішаю, мішаю. Мені дуже цікаво, яка мені попадеться. І, допустим, давайте, давайте. Не знаю, тепер хочу якийсь край взяти. Допустим, от таку. Що це? Так, нажимаю. І що? Це якась отака от ігра. Ну, давайте попробуємо. Мені цікаво, що це за ігра. Так, тут оці от запитання. Зачекайте. Я спробую. Ой, ху, куди я нажала? Ладно. Русиан. І тут Русиан. Все. Ну, отак от. Я зробила хоча б російський язик, чи от таке. Я вже дуже хочу грати. Лол. <laughs> Лол. Капець, це така довга. Сколько сторон в... Я откуда знаю, що таке пентагон? Капець, вона зараз стопиться. Сколько кусочков в целой пицце, если разрезать ее пополам? Три? А може мені отвечати просто? Три? Чотири? Реально? Я даже не знала. Ну, це по сравнению яка пицца. Если у вас есть две печатные... Ага, печенье, да. И вы едите оба, сколько печенья у вас осталось? Ноль. Что такое два десятных цифр? Я не знаю. 14 реально?
Де? Ну, давайте быстро отвечайте, якщо це так легко. Ти не знаєш, скільки ног у людей. Подивись на мене. Капець, вона так довго думала. Ну, давайте вже втопіться всі. Мільйон. Ну, три. Ну, шість, боже, шість. Ну, тому що три-три, боже, я запуталась трішки. Ну, давайте, сколько цифр в ноль. <clears throat> Так, все. Я, напевно, йду грати. Капець, мені дуже страшно, але я дуже рада, що я змінила назву. Так, ну все. Вони хоча б трішки виграли, я взагалі не виграла. Легко, точно, прям легкий уровень. Ну що там? Я легкий попробую, потом важкий. Сколько сторон имеет Четыре? Напишіть в коментарі. Давайте ви теж напишіть мені в коментарі. Тепер так, если у вас 5 воздушных шариков, и вы отдадите два, сколько у вас осталось? Ну, ясно дело, 3. Або 5, я нікому нічого не отдам. <laughs> Сколько персонажей убивает Гоку в... Я не знаю. 5. Я не знаю. Бляха-муха. Два? А чому в мене вода не виросла? Сколько клавиш со стрелками на... Я не знаю, з якими стрілками. Три. Я просто любу сказала. Ні. Сколько? Шість?
Або 8. Фух. Ну, в 4, да, правильно, 4 є, але є і, ну, такі. О, сколько? Тисяча? Я не пам'ятаю, напевно, чи 100, чи 13. Капець! Ну я і прилипла. Я звідки знаю, якому команді? Я не знаю все, я це забираю. Я не знаю просто. Любу 9, 9, не знаю. 5? Капец. Если у вас есть 4 монеты и вы вот такие две монеты, сколько монет у вас? О, две. Я не поняла. Чотири? Чи... <gasps> Три, боже. Ну, один. Ну, коротше, не знаю, мені щось ця гра не сошла, давайте якусь іншу. Якусь цікаву давайте, так. Давайте ще раз. Раз, два, три. Гортаю, гортаю. Не знаю, давайте, допустим. Не знаю, таку от. Що це за гра? Що це за гра? Мені страшно, вона якась страшна. Мені страшно, капець, що це? Боже, що це за люди тут такі?
Якийсь чувак на першому місці, на другому. Що це за гра? Я не розумію. Я не розумію, куди мені йти, що це за гра? Які ножі? Мені ніяких ножів не потрібно. Розкажіть мені, що це за гра просто. Могили якісь, боже. Куди я попала? Та я, боже, тут які лабіринти. Бля, мені страшно. Що? Який колокольчик? Боже ж, хто це? Я не знаю, що це за гра. Я не знаю, що мені тут робити. Якісь маски. Що це таке взагалі? Хух, добре, я собі на себе не наділа. Що там за проход? Ви це бачите? Коротше, я не розумію, що в цій грі потрібно робити, так що я виходжу. Вона якась дивна просто. Так, і давайте далі. Так, вибираю, гортаю. Тепер, допустимо, наверх. Не знаю, допустим, давайте таку от ігру, що це за гра? Грені? Капець. Ну, давайте Грені грати. А вдруг, хто знає, вдруг вона прикольна. Мені страшно. Ну, давайте, допустим, тройку. Я не знаю, я даже перву не попробувала. Або ні, давайте двойку. Play. Я не знаю, що мені нажимати, просто це. Капець, мені страшно. Я боюсь. Я Грені саму боюсь грати, а ще в Роблоксі капець. Play. Добре, дальше. Капець, мені страшно, що? Де я? Я в якійсь кімнаті. Я це грати не хочу. А! А! Поможіть! Я боюсь. Я з крачка цього не вийду. Боже, як я налякалась. Я буду просто за цим чуваком ходити.
Все, мені страшно. Я нікуди не піду, мені страшно. Ви офігіли, я нікуди не піду, мені страшно, так що я дрожу просто від страху. Там Грені була. Не знаєте що? Я откажусь, пожалуй, я поиграю в першу. Краще, чим оцю от. Мені ужасно страшно, тому що там темнота. Чомусь на цьому було всюди світло, так сонечко таке красиве. Ні, я після цього спати не буду. Перше. А я ще последню хотіла. Ой, якийсь медведик. Знаєте, як в реальності, знаєте, типу ви лягаєте такі. А як під ліжко лягти не можна? Я під ліжко лягти не можу. Ви іздіваєтесь? Чому я під ліжко лягти не можу? Чому якийсь таймер йде? Блін, двері ще відкриті до того. Мені дуже страшно. Я тут, дивіться. Я цю штуку хочу спалити. Хто це був? Я це вбалила, воно впало вроде бы. Бля. Дуже страшно. Мені дуже страшно.
Що не робила? А мені справді Я знаю, що мені робити, я просто буду тут сидіти. Я чуть не здохла від страху. Ні, ну так і скажу, це не моє все. Грені, це не моє. Фух, я ще раз в неї зайшла. Ще раз я зайшла в цю ігру. Все, на цьому все. Пишіть в коментарі, які мені ігри далі грати. Надіюсь, на ніякі страшилки. Мені дуже страшно. Прошу, прошу, просто не страшилки. Тому що, допустим, перша серія була прикольна. А вже друга не дуже. О, давайте ми ще цю от ігру пограємо. Вона якась прикольна. І що, мені в круг треба стати? Скільки їх там взагалі? 31 із 50, ви що, реально? І чо? Я в кругу? А що тут робити? Тут якісь препятствия будуть, я не розумію. Не знаю, я просто буду тут ходити. Може, на нас щось буде падати, я не знаю. Зачекайте, я собі перекладу це все. Тому що я знову нічого не розумію. Бля, що це було? Вибачаюся, звісно, за мат, але що це було? Палака.
Не знаю, я програла, мені вже це не цікаво тепер. Знаєте чому? Тому що програла. Ну, коротше, на цьому все. Всім пока-пока. Підписуйтесь, давайте доб'ємо 1000 підписників. Всім пока-пока.